Рено Меган. Так, четвертий рік, 1,6 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. 4600 ціна. Бачите номер телефону. Так, часто питаєте за бюджетні автомобілі на автоматичній коробці передач. Ага, дякую. Покажу вам детальніше, якщо нам сонечко дозволить. Оп! Є. Зараз зачеплю машину. Так виглядає воно. Є кондиціонер. Так, тут щось кришка відсутня. Dacia Sandero 9-го року, 1,4 бензин, 132 тисячі пробіг, 5 тисяч ціна, є сертифікат, нефарбоване авто. Номер вище. Так, хвилинку. П'ятиступенева механіка. Так, давно не показували. Шкода Фабія. Мало їх на ринках. 5-го року. 1,4 бензин, 140 тисяч пробіг, 4600 ціна. Сервісна книга є ТЮФ. Так, ідеальний стан, два комплекти коліс. Номер є. Так, стан, звичайно, треба перевіряти. В кожного своє поняття ідеального стану. Так, ну, моє діло показати вам ціну і по можливості стан. А вже експерти займаються перевірками. Так, часто питаєте за них. Dacia Logan в універсалі. На Луцькому авторинку їх трохи більше, ніж на інших ринках. Так, тут у нас 9-й рік, 1,4 бензин, 169 тисяч пробіг, 5100 ціна, ціле авто, є кондиціонер, сервісна книга, номер 050 494 08 80.
Так, салон, на жаль, взагалі не видно. Хіба, ну, не допоможе. На жаль. Так, є ще фаркоп. Третя Мазда. 8-го року, 1,6 дизельний двигун. П'ятиступенева механіка, 5100 ціна. Номер телефону є, 245 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, так. Вже було сказано, а більше нічого не бачу, на жаль. Клімат. Клімат-контроль. П'ятий гольф п'ятого року, 5200 ціна. Так, 1,4 бензин MPI, 55 кВт. Є кондиціонер. Так, номер телефону тут. 238 тисяч пробіг. Ну, хоч не 170. А там вже далі треба перевіряти. Так виглядає. Рено Сценік. П'ятий рік, 180 тисяч пробіг. Власник вказує, що 100% це оригінальний його пробіг. 1,6 бензиновий двигун, авто не фарбоване. Так, складання дзеркал, датчик світла дощу, шкіряні вставки. Так розумію, салон комбінований, клімат-контроль, 4990 ціна. Так виглядає клімат-контроль. Бачите, п'ятиступенева механіка. Citroen Berlingo і Renault Trafic показуємо по черзі. Так, Berlingo в нас третього року, 1,6 бензин, 211 тисяч пробіг, 4350 ціна. Тут є номер. І тут ще раз. Так він виглядає в салоні. Так, є ще фаркоп. Б5 в універсалі. П'ятого року, 5 тисяч ціна. Тут у нас двохлітровий бензин, механічна коробка. Так, не битий, не фарбований, 250 тисяч пробіг. Там номер телефону. Перепрошую, вітер дуже сильний, важко говорити.
Так, показую, як він виглядає. 4 електросклопідйомники. Отак видно вам буде стан сидіння. П'ятиступенева механіка. І фаркоп. Ford Focus. Сьомий рік, 5200 ціна, 1,6 дизель, 109 кінських сил, механічна коробка передач, 314 тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового. Так, бачу, у нас є люк, панорама, п'ятиступенева механіка. Так, ну, трошки видно. Mercedes Vaneo. У нас такий мінівен від Mercedes. Третій рік, 4600 ціна, 1,7 дизельний двигун, 90 кінських сил, механічна коробка передач, 250 тисяч пробіг. Так, тут є номер телефону власника. Так, такі автомобілі на ринках дуже рідко трапляються, фактично одиниці. Показую, як виглядає. Так, склопідйомники тут. Так виглядає кермо. П'ятиступенева механіка. Є дисплей. Так, дві бокові розсувні дверки. Так, там вже у нас багажне відділення. І парктроніки. Renault Scenic. Шостий рік, 5000 ціна, 1,6 бензин. Автоматична коробка передач. 211 тисяч пробіг. Так, щось останнім часом ми не зустрічали таких автомобілів з таким двигуном, коробкою. Не знаю, можливо, вам буде видно. Мені сильно відблискує. Отже, кондиціонер є. І фаркоп. Так, друзі, я роздивилась, напевно, власник помилився, там коробка механічна. Так, друзі, просили підписники, знайшли B5 Passat 4-го року, 5500 ціна, 1,9 дизельний двигун. Так, номер, сподіваюсь, розберете. То зачинене. З тої сторони глянемо.
Так, п'ятиступенева механіка. Так, ага, все, авто відчинили. Є змога детальніше показати. Так. Є підігріви сидінь. Так, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль. Хороша комплектація. Так, і люк ще є.
Але ще потім порозказує, що її продає гарний хлопець.
<laughs>
Може багато чого розказати.
Друзі, якраз сьогодні просили знайти такий автомобіль. Це дуже велика рідкість на ринках. Астра в седані. 6-го року, 4333 ціна буде ще торг, 1,4 газ бензин, 168 тисяч рідного пробігу. Підкажете номер ваш? 0? А, може опустилося. О, дякую. Тут є номер. Кого цікавить, телефонуйте. Показую, як виглядає авто. Так. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. І Dacia Logan. Також часто запитуєте про них. Дев'ятий рік, 4900 ціна, 1,4 бензин, 80 кінських сил. Так, кондиціонер є, 190 тисяч пробіг. Номер, сподіваюсь, видно. Так, сервісна історія. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Є фаркоп. Volkswagen Touran 4-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 230 тисяч пробіг. То затоноване, погано видно. Показую по колу, є фаркоп, деталі вже за номером телефону до власника. Renault Kangoo, п'ятий рік, 5400 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Так, тут номер телефону. Так рідко такі авто трапляються. Добрий день. Так він виглядає. Кондиціонер є.
Volkswagen Touran, третій рік, 5550 ціна, 1,6 бензин. Свіжопригнане. Так, реєстрація була в січні місяці, 207 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Renault Kangoo. П'ятий рік, 5500 ціна, 1,2 бензин, 55 кВт.
2005 рік.
Оригінальний пасажир, свіжопригнаний, є сервіска, 131 тисяча пробіг, тут є номер. Так, у власника ще є буси. Я вам покажу, бо питаєте часто. Так, дивіться, тут є трафік в довгій базі, двохлітровий дизель, оригінальний пасажир, 15500 13-го року. Так, бачите, пробіг 211, чорного кольору, 9 місць. Так, і ще один довгій базі трафік 9-го року, 12200, двохлітровий дизель, 301 пробіг.
Грузопасажирський.
Так, бачу, так, вантажопасажир.
Там грузо
Так, дякую, вантажопасажир, 6 місць. Так, хвилинку, сірий металік, довга база. Ага, заводський вантажопасажир.
заводський.
Так, дуже дякую. Тепер показуємо Кенгу.
Зараз, зараз, секунду.
Тут хтось не дозакрив і воно так закрилося.
Зараз, зараз. Секунду, тут
Так, дякую. Так, показую, як він виглядає. Так, хвилиночку.
Кенго ні одного підкрасу немає.
Так, підкрасів по кузову немає автомобілю.
Сервіса теж по всім.
П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так.